Під римським чоботом. Правління римських прокураторів в Юдеї.
The Great Revolt against the Romans that broke out in Judea in sixty-six C E can seem like an act of insanity.
Велике повстання проти римлян, що спалахнуло в Юдеї у шістдесят шостому році нашої ери, може виглядати актом божевілля.
What were the Judeans thinking?
Про що взагалі думали юдеї?
That a handful of freedom fighters could defeat the Roman Empire?
Що жменька борців за свободу зможе перемогти Римську імперію з жорстокою бойовою машиною, з якою рахувався увесь світ?
The brutal war machine that had conquered the whole world?
Це видається абсолютно безглуздим і дуже дивним.
It seems totally senseless, even bizarre. Let's go back two thousand years to Judea, under the Roman governors.
Повернімося на дві тисячі років назад до Юдеї, яка близько сімдесяти років була під керівництвом римських намісників.
For about seventy years, the Jews enjoyed relative freedom under a ruler among their own people.
Євреї раділи відносній свободі, коли хтось зі своїх був при владі. Тоді, одного чудового ранку, юдеї прокинулися у новій реальності, де суворий римський намісник контролював їхню землю та майно.
Then, one fine morning, the Judeans awoke to a new reality. A harsh Roman governor controlled their land and property.
Це відбулося у шостому році нашої ери, коли імператор Август вирішив змінити єврейський уряд на жорсткий римський, що наповнив би імператорську скарбницю ще до того, як римський намісник дійшов до свого прекрасного кесарського палацу.
This happened in the year six C E, when the Emperor Augustus decided to replace the Jewish government with a direct and tough Roman government that would fill his coffers. Even before the Roman governor reaches his magnificent residence in Caesarea, his officials set out to conduct a census.
Імператорські чиновники взялися за перепис населення. Вони ходять від дому додому, реєструючи кожну особу та її майно.
Officials go from house to house, registering every person and his possessions.
Жоден єврей не міг ухилитися від гнітючого податку, навіть найбідніший фермер.
No Jew will evade the oppressive tax, not even the poorest farmer. Imagine a little boy watching through the window as Roman soldiers beat his father, just because he couldn't pay the heavy tax.
Уявіть маленького хлопчика, що спостерігає через вікно, як римські воїни б'ють його батька, просто тому, що він не зміг заплатити важкий податок. Це болісно і принизливо.
This is painful and humiliating. Much worse things happen too.
Траплялися і набагато гірші речі. В поховальній печері північного Єрусалиму було виявлено жахливі докази одного зі страшних покарань, які римляне використовували для тих, хто виступав проти їхніх законів.
In this burial cave in northern Jerusalem, chilling evidence was discovered of one of the horrific punishments the Romans used to punish those who opposed their rule.
Ноги розіп'ятої жертви були прибиті до однієї дерев'яної балки, тоді як руки були прив'язані до іншої.
Crucifixion. The victim's feet were nailed to one wooden beam and his hands tied to another.
Чоловік годинами страждав на хресті і під гарячим сонцем аж поки помирав.
He was left to suffer on the cross for hours in the hot sun until he died. And so that everyone would get the message, this was done in a central location.
Щоб усі зрозуміли мораль, щоб усім було очевидно.
This was the main street of Jerusalem about two thousand years ago.
Такі речі вчинялися на головній вулиці Єрусалиму близько двох тисяч років тому.
Here, by the roadside, archaeologists discovered a strange, enigmatic stepped stone structure unlike any found before.
Тут, на узбіччі дороги, археологи виявили загадкову кам'яну споруду, що не була схожа на жодну, знайдену раніше. Людей могли розпинати живцем прямо тут, у пізній період другого храму.
People may have been crucified alive right here in the late Second Temple period.
Отож настрій і життя в Єрусалимі змінилися безповоротно.
The mood in Jerusalem changes irreversibly. Armed Roman soldiers walk the streets, mocking the Jews and their religion.
Озброєні римські солдати ходили вулицями, знущаючись над євреями та їхньою релігією.
At night, one can hear their wild roars and violent entertainment.
Вночі можна було почути їхнє свавілля і насильницькі розваги.
But the most humiliating thing is the Roman interference with the temple service.
Та найбільш принизливою річчю було втручання римлян у храмову службу. Згідно із законами нового режиму, язичницький намісник тепер призначав первосвященників разом зі щоденними жертвоприношеннями Богу Ізраїлю.
According to the new regime's laws, the Gentile governor now appoints the high priests. Alongside the daily sacrifice to the God of Israel, a daily sacrifice is now offered for the well-being of the Roman emperor, a symbol of oppression and subjugation.
Щоденна жертва тепер приноситься заради благополуччя римського імператора.
The Jews are furious, but from the heights of the nearby Antonia fortress, they carefully observe.
Будучи символом гноблення та поневолення, євреї лютують, проте за ними й за найменшими ознаками їхньої непокори спостерігають з висоти сусідньої фортеці Антонія.
At the smallest sign of defiance, the Roman soldiers will confiscate the high priest's garments, putting an end to the holy temple service.
Римські солдати конфісковують одяг первосвященників, кладучи край святій храмовій службі. Що ж робити в таких обставинах?
What can be done in these circumstances? The high priests and the wealthy Jews know well what the Romans are capable of doing to rebels.
Первосвященники та заможні євреї добре знають, що римляни здатні зробити з повстанцями.
They also believe that the Roman occupation is a divine decree not to be opposed.
Вони також вірять, що римська окупація є визначеним указом, якому не можна протидіяти.
Here in Caesarea, perhaps even right here, where the ruins of a Byzantine-era synagogue stand, tension reached the boiling point.
Тут, у Кесарії, можливо, навіть саме тут, посеред руїн візантійської синагоги, напруга досягла точки кипіння.
One Sabbath, several residents of Caesarea offered a pagan sacrifice at the entrance to the synagogue, and all hell broke loose.
Одного суботнього дня кілька мешканців Кесарії принесли язичницьку жертву біля входу в синагогу, і пекло почалося.
The provocations accompanied by beatings and curses.
Провокація супроводжувалася побиттям і прокльонами, в подальшому сутичками.
Following the ensuing altercation, the Jews of the city left their homes and possessions behind,
Євреї залишили свої домівки з грошима та майно, взяли з собою Тори та втекли з міста.
took the Torah scrolls, and fled the city. The Romans close in on the Jews from all sides, and with the appointment of new governors, the situation only grows worse.
Римляни ще більше тиснули на євреїв з усіх боків, а з призначенням нових намісників ситуація тільки погіршилася.
The new governors, even more corrupt and greedy than their predecessors, see their appointment as a chance to get rich quick at the citizens' expense.
Новий губернатор, ще більш корумпований і жадібний, ніж його попередники, бачить у своєму призначенні шанс швидкого збагачення за рахунок громадян.
They stop at nothing to extort the last pennies from the people of Judea.
Ніщо не зупиняло їх від виманювання останньої копійки з юдейського народу. Життя євреїв під час римських правителів зрештою стає нестерпним та по-справжньому пекельним.
The lives of the Jews under the Roman governors eventually become intolerable, truly hellish.
В таких ситуаціях важко реагувати розумно.
And in such situations, it's hard to react reasonably. The voices of those who can no longer remain silent grow louder.
Голоси тих, хто більше не може мовчати, стають гучнішими. Пророки проголошують, що кінець цих днів настав, і зла Римська імперія впаде у великому бунті.
Messiahs and prophets roam Jerusalem, declaring that the end of days has come and that the evil Roman Empire will fall in a great tumult. In the Galilee, a group of freedom fighters forms called Judah the Galilean.
У Галілеї формується група борців за свободу. Вони клянуться, що ніколи не будуть служити смертним панам, лише Богу, що вгорі.
They swear they'll never serve mortal masters, only God above.
Деякі з них приєднуються до радикальних підпільних груп, таких як сікарі.
Some of them join radical underground groups, such as the Sicarii.
Вони нападали не лише на римлян, але також грабували та вбивали своїх багатих братів, яких підозрювали у співпраці з ворогом.
These attacked the Romans, but also robbed and murdered their rich established brethren, whom they suspect to be collaborating with the enemy.
І іноді я роздумую, як би я відреагував, якби я був там.
Sometimes I wonder how I'd react if I were there. Would I accept the humiliation in silence and let the Romans treat me like dirt?
Чи міг би я мовчки прийняти приниження і дозволити римлянам ставитися до мене як до сміття?
Or would I fight for my life and dignity, knowing that I was endangering myself, my family, and perhaps the whole Jewish people?
Чи боровся б я за своє життя та гідність, знаючи, що ставлю під загрозу себе, свою сім'ю і, можливо, весь єврейський народ?
And about you? What would you do?